Мій шлях у Збройних силах почався ще з дві тисячі сімнадцятого року. Так як мене на строкову службу не брали по стану здоров'я, я вирішив підписати контракт. От, і підписав контракт на три роки, відбув три роки на контракті. Під час контракту, ну, в основному Луганська область і частково Донецька. Тобто, можна сказати, по половині навіть. Донецька, Луганська. Техніка в нас одна, бо з нашим калібром у нас іншої техніки, скоріше всього, не буде. Якби це два ес один «Гвоздика». А починали ми, до речі, не так далеко звідси, в принципі. Це виходить десь між Торецьком і Бахмутом, приблизно там. Дуже багато е, тоді відпрацьовували, не так, як зараз, що ми. От раніше ми там стояли набагато далі від е, лінії фронту, і нам для того, щоб відпрацювати, треба було ще багато кілометрів їхати. Технікою вони тоді ще не так часто їздили, і зловити її було дуже тяжко. В основному це піхота. Повний масштабний наступ я зустрів взагалі в Польщі. І от двадцять четвертого мені рідні написали, що щось дивне почалось, почали обстрілювати Бориспіль, там гелікоптери, танки, колони заїжджають. Я, ну, на початку не повірив в це, думав, може знову якісь там фейки росіяни кидають, але день другий я побачив, що дійсно все насправді, і вже вирішив їхати назад. двадцять п'ятого вже написав своїм побратимам, з якими я служив, які служили на той момент. Я кажу, що дійсно пішли в наступ, сказали да. І якби я був в шоці з самого початку. Бо це, ну, щось неймовірне було. Приїхавши в Україну, я нам, е, подзвонив до е, своїх командирів, які в мене були, ну і вони теперішні. І кажу, ну і спитав, як можна повернутися. Ті гроші, які я заробив, я витратив на одежу, екіпірування, там, карімати і все інше. Пішов до військкомату, і з військкомата мене направили до моєї бригади. Це в нас був напрямок Попасної тоді. І в основному там було дуже багато піхоти, які постійно Попасну штурмували. На той час, коли в нас ще не було снарядного голоду, ми працювали і днями, і ночами. І якраз на цьому напрямку ми приблизно десь в районі п'ятнадцяти Ну, десь біля дюжини ахматовців цих, вони тоді через поля чомусь побігли, і ми їх накрили. І всіх положили до одного. Тоді Попасна була по половині розділена, половину наші тримали і половину вони. І вони от, що вдень, що вночі, що зранку, що ввечері, постійні штурми, намагались пробитися, закріпитися там. Бої були дуже тяжкі. Всі розуміли, що вже йде повномасштабна війна, але все одно, я думаю, що в якоїсь частини, так само, як і у мене, не вкладалось це в голові. І якби різниця між, наприклад, сімнадцятим роком і двадцять другим, ну, дуже велика. Якби. Але тоді добре, що були снаряди, і можна було працювати, і було чим працювати. Ледве встигали підвозити нове. Якби не та, не так, як зараз. В принципі, складного нічого немає абсолютно. Хоч вона стара вже, це такі сімдесяті, вісімдесяті роки, калібр сто двадцять другий, та якби старість металу дає про себе все-таки знати, вони не можуть стільки працювати, якби вони і не були, в принципі, на це розраховані. Хоч вона і стара, хоч і маленький калібр, але це все одно можна вважати снайперською артилерією. Тобто вона доволі точна, якщо її постійно обслужувати, за нею дивитися, то, в принципі, якби в нас було таке і не раз, що із одного снаряду попадали в ціль, було, що з другого снаряду. Тобто, в основному, там десь від трьох до п'яти снарядів витрачаємо на ціль. Якби екскалібурів у нас немає, які зараз навчилися глушити. А от, ну, такі снаряди вже не заглушиш.
Щоб ми не стріляли, зразу ціль знищили.
Зазвичай в них е, якісь штурми, якісь дії проводяться е, зранку. Тобто десь там починаючи від третьої ночі і десь до шостої-сьомої ранку вони починають активізуватися, і зазвичай у нас тоді є робота. То якщо роботи немає, просто відпочиваємо, наприклад. Або займаємося, займаємося самою гарматою. Хороша погода, то працюємо менше, тому що багато Б П Л А літає. А в погану погоду вони теж люблять штурмувати десь позиції, тоді вони літають набагато менше, а в нас з'являється набагато більше роботи. Якщо ми будемо працювати під літаючим Б П Л А, то довго попрацювати ми тут не зможемо. Або нас знищать, або нам прийдеться переїжджати, коли почнеться якийсь там обстріл. Тому поки вони літають, то ми стараємося не працювати. Було от з недавнього ми переїхали на іншу позицію, бо я не знаю, чи вони, на, чи вони нас побачили, чи вони просто обстрілювали те місце, де ми стояли, невідомо.
Або ми занадто близько під'їхали, але зазвичай е, стараємося сильно маскувати все, що в нас є, якби те, де ми живемо, е, саму машину маскувати для того, щоб вони не змогли нас е, знайти. Та, напевно, як і всі, аби вже закінчилась е, війна, звичайно ж, нашою перемогою. Та й вже й пора сім'ю якусь створювати, тому що якби ще до війни були такі плани, і робота налагодилась, і все, а війна просто все зруйнувала. Я ще до самого контракту грав в багатьох групах, і так як пішов на контракт, то вже не було часу цим займатися, тому прийшлось закинути те діло. І зараз в мріях продовжити цю справу так і лишається ще.